Dear friends who are listening now in translation, I just want to say a very big thank you for your coming here in very important time for Ukraine, almost an anniversary, more than anniversary of these tragic events in Ukraine. But for us Ukrainians, it's very important to see our foreign partners here around all Ukraine, and actually especially here in TranscarpathianRegion, which is, in my opinion, one of the most promising regions of Ukraine when we need to build a lot of things. But now I'll switch to Ukrainian. Друзі, колеги, мені надзвичайно приємно сьогодні тут бути. Так сталося в моєму житті, що одна з дуже хороших подій в моєму житті 1,5 роки тому була, коли я разом з колегами, за допомогою також Михайла Лаби, ми організували форум «Україна 603,7». 603,7 тоді ніхто не знав, що це таке. 603,7 сьогодні знають майже всі. Це кількість українських кілометрів наших територій разом з Донбасом і Кримом. Тоді ми говорили про безпеку, тоді ми говорили про безпеку кордонів, про мовну безпеку, про культурну безпеку. Сьогодні ми маємо зовсім іншу реальність. І я надзвичайно рада, що сьогодні дуже багато людей в цій залі, і що сьогодні навіть на цій панелі ми бачимо представників як і консульств, посольств, представників людей, які керують дуже складними областями. Ми маємо представника українського парламенту. ВзаємоДія. ВзаємоДія – це ключове слово, яке нам дуже сильно потрібно. Ми з вами, українці, дуже сильно любимо свободу. Ми дуже любимо створювати різне, організовувати різне, до речі, особливо в Закарпатті. Чого нам не вистачає, це дійсно ВЗАЄМОДІЇ. Тому що реальність, в яку ми прийшли зараз, вона вже зовсім інша. І в майбутньому вона буде досить складною. Як наш модератор сказав, починаючи нашу дискусію, що ті битви, ті війни, де ми не перемогли, воно просто відкладало війну наперед. То наше з вами завдання – це все завершити, щоб більше нічого не відкладалось. Але я дуже часто буваю на різних заходах за кордоном, виступаю від України. Тільки за останні 2 тижні я була в 4 країнах, і, зокрема, в Мюнхенському безпековому форумі, де ми говорили, що таке перемога для нас.
Перемога – це не тільки відвоювати території. Це не тільки зробити так, щоб Росія несла відповідальність за ті збитки, які вона нанесла в нашій країні, в нашому суспільстві, а це також відбудова. Відбудова, яка повинна відбуватись не просто, що хтось дав інвестиції і відбувається ця відбудова. Це комплексна дуже відбудова. Відбудова в тому числі і людських стосунків, і взаємодію між регіонами. Нам треба зшивати нашу країну, яка зараз єдина, але в нас дуже часто нема інфраструктури між регіонами, в нас дуже часто нема багато чого. І нам треба дуже мудро використати цей час, щоб поки, на жаль, відбуваються страшні дії в інших регіонах країни, ми тут, на Закарпатті, насправді будували оту платформу не на ініціативі нас з вами, а щоб це була системна платформа, яка б не залежала від якоїсь конкретної людини. Щоб це була інституційна системна робота, яка б займалась відбудовою держави. Що я маю на увазі тут? Я маю на увазі, що нам дуже сильно потрібно нові логістичні рішення. Якщо ми говоримо про економіку, дуже часто мене питають про зерно, про безпеку продовольства, як нам забезпечувати це. Так сталося в нашому українському житті, що вся ця інфраструктура будується на морі. У нас дуже сильно нам не вистачає залізничних рішень, які нам треба відбудовувати з нашими іноземними партнерами. І я дуже вдячна Румунії, Угорщині, Словаччині, Польщі, іншим країнам, які дуже активно займаються, але нам треба більше і системніше. І ми не можемо залежати від того, коли війна закінчиться. Нам це треба робити прямо зараз. Я також хочу сказати про насправді культурну відбудову, і я тут маю на увазі не тільки інфраструктуру театрів, музеїв. Я говорю про те, що нас з вами, українці, повинні знати у світі не тільки як, це неймовірно, звичайно, що ми найхоробріша нація, але що в нас безліч культур, що ми цінуємо один одного, що ми можемо говорити насправді на різних мовах, що в нас є повністю різне культурне надбання. Нам треба ці історії розповідати за кордоном. Нам треба створювати різні культурні продукти тут і вести їх за кордон для того, щоб показувати, що насправді яка Україна. Україна дуже цікава.
Третє, про що я хочу сьогодні сказати, це те, чим я зараз намагаюсь активно займатися, але в мене не завжди це виходить. Коли ми говоримо про відбудову України, треба говорити не тільки про інфраструктуру, економіку, треба говорити про людську відбудову. В нас є величезна кількість травм зараз з вами. Наше суспільство дуже сильно травмоване. Як і на клінічному рівні, так і на рівні взагалі більш буденному. Нам потрібна інфраструктура, яка буде відновлювати цю людську безпеку. Інфраструктура, я маю на увазі зараз не тільки лікування, але різні місця по країні, де кожен з нас може допомогти іншій людині, або кожен з нас, кому також це треба, може туди приїхати і себе відбудувати в усіх сенсах цього слова. Різні реабілітаційні центри, різні центри різних методик. До речі, дуже багато мистецьких ініціатив нам дуже потрібні, які б використовувались саме як метод, інструмент відбудови нашої людської безпеки. Це дуже нам потрібно. Зараз ці три напрямки, про які я зараз сказала, це те, де я вважаю Закарпаття, і я хочу сьогодні насправді говорити про Закарпаття більше, ніж про всю Україну, тому що Закарпаття – це регіон, де безпечно, Закарпаття – це регіон, де дуже багато сонця, де дуже багато прекрасної природи. Це треба використовувати, але треба використовувати не на індивідуальному рівні, а на системно-глобальному. І тому дуже добре, що є така зараз координаційна платформа. Я дуже чекаю, що від цього будуть створені нові проекти, нові підприємства, нові продукти, нова ВзаємоДія. Я займаюся зовнішньою політикою, я займаюся дипломатичним нашим фронтом, але я завжди кажу, будь ласка, нашим закордонним партнерам, якщо вони готові підтримувати зараз Україну там прям от повністю на національному рівні, я маю на увазі зараз фінансово, оберіть, будь ласка, регіон, оберіть місто, з яким ви готові працювати. І давайте відбудовувати двосторонні зв'язки економічні. Це зараз треба робити. Останнє, що я хочу сказати, де я також хочу так просто одну думку в зал наш сказати. Нещодавно я була в Швейцарії, в університеті Сан-Галлені, де зустрічалась з українською громадою наших біженців. І це далеко не перша зустріч, де я чую цю тему, але кордоном серед наших українців існує зараз одна проблема. Їх багато, але одна з них. Як зберігати українство, українську культуру і як не загубити в іншій країні, поки ці люди, нашу українську ідентичність, як її підтримувати.
І насправді було б дуже добре, щоб ми використовували цей час для побудови двосторонніх різних освітніх проєктів. Якщо наші люди зараз знаходяться в Німеччині, в Іспанії, в Італії, в будь-якій країні, давайте максимально використовувати цей час, щоб будувати і тут щось, і там, використовуючи цей зв'язок. Це можуть бути різні школи. Школи можуть мати різні мови. Це дуже треба. Звичайно, в нас одна єдина мова, це українська, але ніхто не забороняє робити якісь інші проекти. Нам треба зараз це дуже сильно використовувати, тому що це унікальний час, де нашу свободу, яку ми виборюємо, ми повинні також вибороти і для нашого майбутнього системного, яке повинно бути дуже прогресивним. І ми повинні зараз не тільки допомагати один одному виживати, але й думати про майбутнє і будувати його. А це, що українцям насправді треба нам інколи навчитись. Дуже часто ми гасимо різний вогонь, така наша доля. Але нам дуже треба робити плани і на 5, 10, 15 років вперед. Можливо, на особистому рівні це нереально зараз, але на рівні міста, на рівні думок про те, що робити, щоб наше суспільство було здоровим в усіх сенсах цього слова. От над цим разом з закордонними нашими партнерами, нашими друзями з громадського сектора, цим треба зараз обов'язково займатися. Я перша, тому мені трохи важко, але я сподіваюся, що я змогла трошечки декілька тем вивести на цю дискусію. Буду рада від.